Домашні ситуації. I'm home. Я вдома. I'm leaving. Я виходжу. Come here. Іди сюди. Sit down, сідай, stand up, stand up, встань, close the door, закрий двері, open the window, відкрий вікно, turn it on, увімкни, turn it off, вимкни, wait a moment, зачекай хвилинку. I'm busy right now, я зараз зайнятий, let's go, пішли. Емоції та реакції, wow, wow, amazing, дивовижно, great, чудово, wonderful, прекрасно, perfect, ідеально, that's interesting, це цікаво, that's funny, це смішно, that's strange, це дивно, I'm surprised, я здивований, I'm bored, мені нудно. Універсальні фрази, just a moment, хвилинку. Be careful, будь обережний. Come with me, пішли зі мною. Follow me, слідуй за мною. I'm sure, я впевнений. I'm not sure, я не впевнений. It's important, це важливо, it's important, це не важливо. I'm busy now, я зараз зайнятий. Let me think, дай подумаю. I don't remember, я не пам'ятаю. One moment, please, хвилинку, будь ласка. What's happening, що відбувається? What's wrong, що не так? Don't worry, не хвилюйся. I'm on my way, я в дорозі. I'm almost there, я майже на місці. I'm tired, я втомлений, I'm excited, я схвильований, I'm okay, я в порядку. Важливі короткі фрази, not yet, ще ні, right now. Прямо зараз, wait here, чекай тут, call again, подзвони ще раз. Try again, спробуй ще раз. I'm finished, я закінчила, I'm looking for you. Я шукаю тебе, I miss you. Я сумую за тобою, I believe you. Я вірю тобі.
I understand you. Я розумію тебе.
Фрази для щоденного життя. What's your address? Яка твоя адреса? What's your phone number? Який у тебе номер телефону?
Here you are, ось тримай. Help, допоможіть. Stop,
Зупиніться. Calm down, заспокойся.
Don't touch, не чіпай це. It's mine, це моє. It's yours, це твоє. It's good, це добре. It's bad, це погано. It's easy, це легко. It's difficult, це складно. I'm learning English, я вивчаю англійську. Can you help me learn? Можеш допомогти мені вчитися? I want to improve, я хочу покращитись. Please leave a like.
Постав лайк і subscribe. Підпишись.